Ми маємо справжню честь репрезентувати виставку нашого друга, нашого колеги, старшого солдата Збройних сил України, члена Національної спілки художників України, мого близького друга пана Василя. З перших днів повномасштабного вторгнення Вася пішов добровольцем, але кожної миті, вільної миті від непростої солдатської служби Василь не розставався і не розстається. Якби він мріяв з фарбами, але випало так, що він не розстається з альбомом, що він не розстається з олівцем. І ця виставка, вона має напрочуд символічну назву «Щоденник». Щоденник нашого життя, життя військової частини, життя побратимів, які продовжують захищати країну пліч-о-пліч з Василем, яких, на жаль, уже сьогодні немає. І це, як на моє глибоке переконання, високопрофесійні твори, які відображають нашу дійсність, нашу з вами сучасність. Вони безцінні з точки зору історії і з точки зору того, що це зроблено людиною, яка безпосередньо бере участь і захищає нас в цій непростій, кровопролитній, страшній війні. Низький уклін, вдячність за те, що ти робиш, за те, що ти борониш землю і за те, що ти продовжуєш творити. Я маю велику приємність сьогодні нагородити медаллю Національної спілки художників України, медаллю за творчі здобутки Теличко Еверта Василя Володимировича.
Це виставка, тут може творчості і по мінімуму. Взагалі якось виставка не планувалась. Тут поруч є людина, яка, в принципі, то подала і кинула ідею мені. І Гануся сказала, давай я зроблю виставку. А я тоді думаю, ну, нащо, кому це буде цікаво?
Да, каже, це ж історія. Ми тільки такі роботи бачили, коли навчалися в академіях, там, в школах, в підручниках бачили портрети героїв. І ніхто не сподівався навіть уявити, що наші художники будуть тими героями і будуть так само змальовувати. Я не можу говорити, бо зараз буду плакати.
Данина пам'яті тим хлопцям, які загинули з мого взводу. Важко на серце, коли розумієш, що їх вже нема тут. Ну, як каже наш капелан, у Бога мертвих нема, всі живі. І для мене теж, він теж вони, ну, по крайней мере, в пам'яті моїй це вони вже закарбовані от такими лідерами. Я їх ніколи не забуду. Є деякі хлопці з тих, хто тут є, там поранені, деякі вже списані, деякі в строю, деякі воюють, деякі розміновують, деякі фортифікації. Ну, наш взвод нас розкидало. Тому, как би, ми всі вже в різних місцях. Ну, всі не всі, але багато.
Але тут же ви об'єдналися знову.
Тут, да, тут опять весь взвод весь разом. Всі хлопці цікаві, різні, і прості, і складні, абсолютно. Малювати їх почав, коли вже вважав, що я видивився, хто з них є хто. Іванович, це персонаж такий, да. Ми з ним здружилися. Ходили в штурми вони. У нього трапилось там, ногу сильно вивихнув, упав у яму там троє днів був в той ямі. Обратно ліз по полю, знайшов десь кравчучку. На кравчучку бронік, кулемет. І йде з броніком, дронарі кажуть, ти якийсь там ненормальний, з кравчучкою по замінованим этим лазі. А то він іде, я йду, йду. Я знаю, що в той стороні наші, мені до них треба йти. А ті, так це ти був, каже, дронарі, ну вони ж зверху того бачать. Він каже, ну то це я, о, каже, про мене там легенду чули. Ну я не дивуюсь, Іванич, да, такий веселий. Це такий закарпатець теж, вони з Іваничем якось там сиділи вночі, ліхтариком освіщало, до них білка прибігла. І то він ту білку ту схопив. Вони ж каже, я тебе сфоткаю з білкою. Нажали на ту камеру себе, Іванович сфоткала на його, та білка його укусила.
Взводний каже, блін, газуду білка покусала вночі, треба його вести, може вона скажена якась. Ми йому кажемо, то треба білку то ловити, бо газуда скажена. Ну, він такий укушений білкою, да. Самий молодий у нас хлоп'яго був, у нього ще й прізвище вихованець, так був у нас як вихованець. Ну, у нас там не було дідовщини, слава Богу, ніхто нікого не виганяв, всі нормальні хлопці, дорослі. Це наш ротний Віталій був, зараз вже був лейтенант, зараз капітан приємний такий хлопець з такими виразительними очима. Такими. Взагалі я вважаю себе живописцем. Етюдник, фарби – це все життя була моя зброя. Зараз трошки, м'яко кажучи, не ті часи. А альбомчик і олівець вранці він завжди. Ну, це, це, це легка річ, вона компактна, вона не забирає багато місця. Ну, як ви кажете, ну, це і терапія для мене була, і, ну, я не міг уявити, я ж кажу, що я візьмусь за олівець, бо я все время з фарбами, з фарбами, я через колір все бачу. А тут Ч Б, чорно-біле, ну, так пішло потихонечку.
Ці образи, я думаю, запам'ятаються для мене на все життя. Подивіться, який рисунок повара, Василь, який рисунок швець. Це просто музейні роботи. І це тільки людина, яка може зробити таке, яка біля них, яка переживає це все, яка приносить через серце. І я дякую тобі, Василь, що ти знайшов силу у цей важкий час взятися за олівець. Я, наприклад, мало працюю, для мене це якось давить це все. Твої рисунки назавжди лишаться, я думаю, в музеях і в пам'яті всіх художників, бо це дуже складно у такий час робити такі речі, такі речі від душі і дуже на високому рівні. Я тебе вітаю з цим. Бажаю тобі здоров'я, твоїм хлопцям всім, щоб ви вернулися з перемогою. І слава Україні! Слава Україні!
Я хочу сказати, що ми, Василь з Донецька, закінчив наше Донецьке художнє училище. І тут є дехто земляки з Донецька. І ну, перші вчителі були його батьки, мої друзі, з якими півжиття вже пройшло. Ну і Васю я також з дитинства знаю. Ну, перш за все, що я хочу сказати, Посилаючись зараз на ваші слова, я б хотіла, щоб ця виставка була обов'язково в музеї війни, тому що це їх тема. І вони мають зрозуміти, що вони мають такі речі придбати для себе, тому що це сьогодні Вася е, зробив виставку, а сьогодні вже воно переходить в історію. Кожна мить – це мить історична. І вона сьогодні, ми свідки її, а ми, як сьогоднішні люди, ми маємо і відчуваємо відповідальність, ми маємо передавати це своїм нащадкам. І наші нащадки мають знати своїх героїв, які сьогодні бачимо ми тут. А це зовсім прості люди. Що характерно, прості люди, вони себе не відчувають героями. Вони просто роблять свою справу. Ви подивіться, пафоса на їх обличчях немає. Вони, як випромінюють добро, вони всі посміхаються, ніяких страхів, ніяких жахів немає. Є посмішка, є добро, тому що за ними правда, за ними сила. І Вася це дуже добре схопив і залишив для нас, для всіх. Тому я пишаюся тим, що в мене є такий, він хрещеник, я його вважаю другом своїм. Тому що у нас повне взаєморозуміння. І, і жодного разу Вася не подвів ні себе, ні своїх батьків, ні наші сподівання, ні як людина, ні як художник. Тому я дуже радію, що сьогодні нова сходинка його підняття наверх як художника, як людини. Дякую йому в першу чергу за те, що він завжди залишається людиною і художником. Дякую.
Подивіться, яка знакова ситуація. Ми відкриваємо виставку, наче в бліндажі. Ми відкриваємо виставку не так, як це робилося завжди в цих прекрасних стінах, коли гучно, коли музика, коли багато світла. І о, у цьому всьому є, з моєї точки зору, абсолютний натяк на те, що це вкрай потрібна, це необхідна виставка, тому що сьогодні мистецтво, образотворче мистецтво, сильно змінилося. З соціокультурної точки зору, те, що зробилося за ці два з половиною роки, та наснага, та любов до батьківщини, та національна свідомість, яка є у художників і яка проявляється у абсолютно різних творах, і в живописі, і в графіці, в декоративно-прикладному мистецтві, у різних шоу, у різних хеппінінгів, такого не було ніколи.
Я не вважаю себе графіком, но ця тематика, я ж кажу, ретроспектива, ну, я завжди мог взяти, якщо я з хлопцями там після варти чи ще щось взяти вже. Всі друг друга знали, товаришували, ми як побратими. Вони спокійно до цього вже відносилися, а Василь там художник, малюй, якщо хочеш, малюй, тобі посміхається чи плакати.
Ну, грубо кажучи. Сюжет канонічний, називалась «Не ридай мене мати». Я її присвятив хлопцям нашим, які положили своє земне життя. Ну, як наш капелан каже, у Бога мертвих нема, всі живі. Цю, я їм присвятив цю ікону. Осколки, ті, що нам кацапи дарують. Ну і всі інші атрибути, на жаль.
А де зараз буде знаходитись після виставки ця ікона?
В каплиці в нашій, в нашій бригаді, там в каплиці. Вона там стоїть, там завжди. Храм називається храм каплиця святих воїнів землі української. Він такий єдиний. Місто Чоп, точну адресу я не буду казати.
Угу. В Чопі.
Місто Чоп, так. От, маю надію, може ще колись куполочок там поставлю. Він невеличкий, там був такий середніх розмірів величенький гараж. Е, ця людина, замполіт Василь Вікторович, зробив ініціативу, щоб ми зробили там каплицю. Ми зробили, і, на жаль, так трапилось, що його там ми і відпівали.
Але каплицю він залишив.
Так.